Всім привіт! Минуле відео було про те, як старші хлопці Давід та Матвій повернулися з лагерю з нідерландського. І ми знімали, як вони уїжджали і як вони їх зустрічали. Ми їх зустрічали. Але я дуже багато разів його переробляла, це відео, тому що я завжди порушувала авторські права. Але все одно третій раз виложила, все одно порушила авторські права. Зараз я хочу показати вам відео, яке приголомшило мене дуже сильно. Коли приїхав Марк з меншого лагерю, тобто там лагерь був для 12-13 років. І от коли він приїхав з лагерю, були спочатку от прощання, були різні пісні, і от настав той момент, коли у мене пішли мурашки по шкірі. Зараз ви зрозумієте чому. Так, я знаю, що я порушу авторські права, але це відео я не можу не виложити, тому що це було дуже приємно для нас. Тобто не тільки для батьків, а я так думаю, що це було приємно для всіх українців, які знаходилися б там. Зараз ви зрозумієте, дивіться далі. Ого!
Ніфіга собі.
Dankjewel! Іди до Маркусі потанцюй, іди. Dankjewel! Катюша, сделай сердечко.